Всім привіт! Сьогодні хотіла поговорити на тему таку дуже-дуже важливу, як хлороз, тому що зараз після таких осадків і після холоду, який є на вулиці, перепади температури, вони дуже негативно впливають на рослинки, їм дуже важко адаптуватися. І багато мене питають, чим їх спасати і що робити. Дивіться, це відбувається хлороз. Ось у мене навіть у теплиці, де старі посадки прошлогодні, де другогодка. Полунички тут багато, вже зараз покажу. Ось дивіться, яка вона. Багато ягоди, але є і хлороз. Але я вже його побідила, вже нові листочки, ось нові листочки виходять, вже вони зелені. Уже вони зелені. Вже зеленіші, то вже покращилась ситуація. Що треба давати? Давати треба мікроелементи. Я десь показувала там у відео, які є мікроелементи. Така бутилка із, по-моєму, оранжевою наклейкою чи червоною. Здається, такою оранжевою. І я даю по листику. Раз хелат заліза, раз оцими мікроелементами. Крім того, в мене є добриво. Я вже показувала, в мішку я купила мішок 25 кг за 4 тисячі. Але він, якщо продають його у розсипну, ну, розфасований, то виходить набагато дорожче. Просто дивіться, щоб добриво було, в добриві присутні були магній, цинк, сірка, залізо, всякі мікроелементи і також НПК, азот, фосфор і калій. Ось вирішила показати мікроелементи. Тут є теж і залізо. Бачите, тут є вільні амінокислоти, загальний азот, залізо комплексне, водорозчинне, цинк. Але тут нема магнію. Ну, магній дуже потрібен рослинки. Оце я даю по листу раз от этим, а раз ось оцим. Ось оцим. Хелатин залізо. Можна ще ось таким давати. Хелатин фосфор плюс калій. Тут Тут фосфор і калій. Бажано, звичайно, чередувати, щоб всякі елементи були доступні до рослинки. Показую добриво, яке я даю. Тільки це добриво треба давати, коли вже тепло буде, бо воно не буде рослинкою використовуватися. Тут є і магній, бачите, калій, фосфор, загальний азот. І ще плюс мікроелементи: мідь, залізо, марганець, молібден і цинк. Це те, що потрібно рослинки, без чого рослина не буде себе почувати здоровою. Зараз покажу назву цього. Ось назву. Нутрівант. Це формула ось така: 18, 18, 18, плюс магній і плюс мікроелементи. Так що, отак. Виставила всі свої скарби. Буду зараз дивитися, що і з чим буду давати. Тому що, думаю, зараз у корінь буду давати кальцій, кальцієву селітру. І будемо дивитися, який буде ефект. І обов'язково потрібно давати кальцій. Зараз я покажу, як, якщо знайду тут листик, десь я бачила. Якщо не вистачає кальцію. Ось, листик зжимається, бачите? На краях листик зжимається. Можливо, щас ще знайду. Він як гофрірований. Ось іще є. Ось. Ось. Для цього треба спочатку починати з кальцієвої селітри добрива. Можна по листику, якщо треба швидко і економно, то дають по листику. Але, звичайно, всі добрива по листику давати не можна, треба, щоб і в корінь. А якщо хтось вносив добриво при посадці, таке як перегній, може суперфосфат, то не обов'язково давати в корінь іще. Можна працювати тільки по листику. Звичайно, треба дивитися по листику. У мене на ґрунті майже вся полуниця почала хлорозити. Почала виходити листочок із хлорозом. Тому зараз буду давати ще кальцієву селітру під корінь.
І буду давати мікроелементи і залізо. Я хелатин заліза чередую із мікроелементами. Як можна часто давати по листику? Щоб рослинка не хворіла, треба давати хоча б раз в 3 дні, доки буде ефект. Якщо починає зеленіти листик, то вже наладилося. Але ж дивитися треба по погоді, звичайно. Якщо погода у нас така хмарна і холодна і дощова, то, звичайно, треба допомагати трішки полунички. Обов'язково треба, щоб був присутній магній, цинк, сера, все це должно бути присутнє. Тому що якщо не буде якогось елемента, буде блокуватися якийсь другий елемент. Хоч він не буде в ґрунті, то рослинка його не зможе взяти. Для цього дають по листику мікродобрива або залізо. В основному нехватка буває заліза. Це основна причина пожовтіння, але не завжди. Буває, що даєш хелатин заліза по листику чи в корінь, а ефекту нема ніякого. Ну, якщо ви один раз дасте, то ефекту може і не бути, тому що його треба давати частіше, тому що зараз холодно і йдуть дощі. Рослина просто не може взяти із землі ті елементи, які їй потрібно. Тому що при холодній погоді рослина не усвоює поживні речовини або по якійсь причині блокується подача елементів, і рослина починає хлорозити. Що буде, якщо її не лічити? Вона буде відставати в рості, буде далі жовтіти, навіть може скинути ягоду, скинути цвіт, почати підгнивати, почнуть нападати хвороби, і нічого хорошого з цього не вийде. Так що треба обов'язково лічити. Як часто? Можна через кожні 3 дні давати по листику, тому що зараз, от чого по листику хорошо, тому що зараз у землі там і так вологи предостатньо. І якщо залити рослинку, то вона перестане дихати і теж нічого хорошого з цього не вийде. При тому, коли заливається дуже почва і рослина не дихає, дають Перекись водню, але я не даю. У мене в основному вона на буграх, і вона не може бути залита. Але все одно, от холодна погода все одно дуже впливає негативно. Зараз ось покажу, ось у мене реми і починають хлорозити. Сьогодні я буду давати кальцієву селітру під корінь і по листику пройду мікроелементами або хелатом заліза. Я б чередую. Раз хелат заліза, через 3 дні мікроелементи. І так до того треба чередувати, поки не почне зеленіти лист. Ну, а взагалі, якщо навіть не хлорози полуниця, то треба ждати, поки вона захлорози, треба давати залізо і мікроелементи раз у 10 днів. Обов'язково. Тоді у вас буде все добре. Ну, таке коротеньке відео. Зараз буду робити обробочки, не обробочки, а давати мікроелементи і давати кальцієву селітру у корінь. Це на вулиці, це на ґрунті. Тому що якщо буде не вистачати кальцію, то рослина буде хворіти. Рослина не буде, їй буде важко боротися з хворобами і шкідниками. Тому для цього я буду давати кальцієву селітру під корінь, а по листику буду давати мікроелементи. Так що як-то так. І ще, крім того, кальцієву селітру можна використовувати на всяких ґрунтах. Він нейтралізує кислотність і стає кислотність нейтральною, що дуже добре. Так що кальцієва селітра підходить до всіх ґрунтів. І це саме перша підгодівля полунички, яку треба зробити. Кальцієву селітру треба давати потрішку. Я даю столову ложку на відро води під корінь. І також я і по листику теж таку ж саму норму роблю, якщо роблю це по листику.
Якщо використовуєте кальцієву селітру, її не можна змішувати. Кальцій взагалі не змішується ні з чим. Але він сам не працює. Треба обов'язково, ну, він так і дається, кальцієва селітра із селітрою, із азотом. І так він хорошо усвоюється. І дає дуже багато для рослини, дає толчок для росту, для того, щоб не поражалися рослинки хворобами. Так що застосовуйте, тільки не перевищуйте норму, тому що перевищення норми може зробити обратний ефект, і ви тільки нашкодите їй. Відкрила одну сторону, тому що на вулиці холодно. Все-таки повинен заходити свіже повітря, повинно заходити, та й бджілки залітати. Пізніше, можливо, потепліє сьогодні в день, то, звичайно, відкрию і той край. Ну, ось як то так. Як то так. І це стосується не тільки полуниці, це стосується і малини. Малина теж не любить такого замокання. Але сьогодні я вже малину вряд ли встигну обробити. Хоча б полуницю спіть підкормити. А можливо, завтра попробую вже і попрацювати на малині. Тим більше, що в мене ще вона і не оброблена від шкідників уся. Да, і ще там мені був коментарій за Твікс. Як його можна. Діло в тому, що це системний препарат, він впитується растінням, він також допомагає і від галиці. І я вирішила, чому я його вирішила примінити? Та тому, що цей препарат треба першим приміняти, бо він діє десь 30 днів, і щоб до цвітіння він вийшов. І він також діє від клещика, від нематоди. Я на одному каналі у досвідченого полуничника я чула, що він говорив, 20 мл, якщо давати по полуниці, то він діє і по нематоді. Так що, можливо, комусь це знадобиться, і цей препарат недорогий.
Але його треба приміняти вовремя. Треба пораньше, саме першим, для того, щоб він вийшов до цвітіння, щоб постаратися до того часу, щоб він вийшов, щоб не нашкодити бджілкам. І насчет актару. Можна проливати актару, можна проливати антихрущ у корінь. Актара чим хороша? Тому що вона піднімається вверх. Якщо ви підлили під корінь актару, то актара буде захищати навіть пагони, от якщо на малині, то вона буде захищати навіть пагони, ті, що будуть тільки вилазити. Тому що вона впитується в корінь і впитується все растіння, і піднімається поверху аж до її актару краще підливати в корінь, тому що вона вниз не опускається, а піднімається вверх. Але вона по кліщу не діє. Тому от такі нюанси. І по поводу біопрепаратів. Біопрепарати працюють в основному при теплій погоді. При холодній нема смислу їх давати, тому що повинна бути температура не нижче 20 градусів. От як буде 20 і вище, от тоді можна буде працювати біопрепаратами. Я маю в виду від шкідників. Ну все, всього доброго. Миру всім і всього найкращого.